Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 25 квітня. Сьогодні вже 1157 доба терору українців. За цей час агресор здійснив чимало воєнних злочинів, не зважав ні на мирних людей, ні на атомні об'єкти. Окупація Запорізької АЕС, атака на четвертий енергоблок ЧАЕС. Події 39-річної давнини не навчили поважати ядерну безпеку. Всі ми пам'ятаємо наслідки катастрофи та поважаємо героїчні подвиги учасників ліквідації аварії. Щира подяка героям, які стали щитом для людства в 1986-му, і тим, хто зараз захищає незалежність і безпеку країни. Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на 33-му телеканалі. 39-ті роковини катастрофи, яка сколихнула увесь світ. Напередодні Міжнародного дня пам'яті Чорнобиля у містах Хмельниччини вшанували героїчні подвиги учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Ця трагедія вважається однією з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Вибух на четвертому енергоблоці атомної електростанції спричинив викиди величезної кількості радіоактивних речовин у довкілля. У той час для ліквідації наслідків 132 працівники пожежної охорони Хмельниччини були направлені в зону аварії. Мільйони людей отримали значні дози опромінення, тисячі померли від наслідків радіації. Чорнобиль – це не лише трагедія, це гіркий урок, який зобов'язує нас пам'ятати ціну мирного атому. По кілька одиниць додаткового транспорту на маршрут. На Хмельниччині у провідну неділю збільшать кількість автобусів. Усе для того, аби людям було зручніше дістатися кладовищ. Зокрема, у Шепетівці аж 6 міських маршрутів перелаштують під такі перевезення. Відтак до цвинтарів автобуси курсуватимуть щогодини з 8:20 до 16:00. Врахували потреби мешканців і у Кам'янець-Подільській громаді. Там запустили додатковий маршрут із села Довжок, який курсуватиме з 12:30 до 14:30. Не виключенням у поминальні дні став і обласний центр. У Хмельницькому запустять на маршрути більше 10 одиниць допоміжного транспорту.
27 числа, саме на поминальні вихідні, буде організовано додатково 6 автобусів від кінцевої зупинки «Катіон» по Львівському шосе до кладовища Шаровечка. Також буде один додатковий автобус від кінцевої зупинки по вулиці Довженка до кладовища в мікрорайоні Ракове. Також збільшено кількість транспорту на третьому маршруті до 4 одиниць, на п'ятому автобусному маршруті до 6 одиниць.
Та буде продовжено рух транспортних засобів кінцевими зупинками, яких є саме Катіон до кладовища Шаровечки, та кінцевими зупинками, яких є в мікрорайоні Раково по вулиці Довженко, вони будуть продовжені до кладовища в мікрорайоні Ракове.
Вакцинація може врятувати життя. Так медики усієї країни закликають людей вберегти себе від небажаних хвороб. За словами головного санітара-лікаря області, у Хмельницькому регіоні справа з вакцинацією залишає бажати кращого, як серед дітей, так і серед дорослого населення. Найбільше медики схвильовані інфекцією кору. Станом на 25 квітня у області вже зафіксовано 11 випадків зараження, в той час як минулоріч їх було лише 6.
Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені та щеплені одноразово з порушенням календара щеплень. Це говорить про те, що ми знаємо, що кір висококонтагіозна інфекція, якщо 9 дітей, які контактують з хворим, з 10 дітей 9 захворіє. Це дуже висококонтагіозна інфекція, і вона зараз проходить, захворюваність проходить важко. Хочу нагадати, що всі, хто був в контакті з хворими, вони щепляться безкоштовно. Бажаючі, які хочуть прививатися проти кору дорослі, вони щепляться за свої кошти. А дітям, які по календарю щеплення, вакцина є, прошу всіх проводити, підходити зв'язку з сімейним лікарем чи з педіатром і робити щеплення.
Цікава, масштабна, а головне – реалістична. У Хмельницькому презентували стратегію розвитку міста на 10 років. Це, кажуть владці, допоможе тримати вектор та йти за націленим планом.
Ми плануємо на листопад, грудень винесення стратегії Хмельницький 2035 на сесію міської ради і затвердження. Ну і, власне, потім вже презентацію для всієї громади як повністю готову нашу конституцію, дороговказ для всієї нашої діяльності на найближчі роки.
До розробки стратегії цього разу залучили колишнього міністра економіки України. Він впевнений, місто можна зробити з усього, головне бажання, ну і, звісно, хороший план.
Я бачу розслабленість міських рад, я бачу розслабленість міських голів. Та тут нас півкраїни все одно влітку там приїде, тому що у нас гори, тому що у нас море, тут не треба навіть сильно напружуватися. Ну, пройдуть по болоту, ну пройдуть вони, їм на море треба. Ось. Коли в тебе нічого такого нема, ось, тоді ти починаєш думати набагато, набагато більше і діяти набагато сфокусованіше для того, щоб з цієї, на перший погляд, непривабливої позиції стати яскравішим, стати магнетичнішим.
З того, що відомо сьогодні, до нової стратегії планують перенести хвости з попередньої, як от, до прикладу, Палац творчості. Його будівництво, як і ще кілька об'єктів, довелося відкласти через російську агресію.
Звичайно, що якби не російська нечисть, ми би частину з них однозначно завершили. Ми точно би мали готовий палац спорту, ми мали би готову сміттєпереробку, однозначно, ми мали би робочий індустріальний парк, ми в тому не сумніваємось, тому що ми покроково йшли так, як собі, власне, планували.
Оці моменти, да, якщо говорити про конкретні об'єкти, індустріальний парк, повністю весь завершений цикл сміттєпереробки, це реконструкція, рекультивація діючого сміттєзвалища, і це сміттєпереробний комплекс з іншою інфраструктурою, це центр управління відходами, екобуси, навчальна екологічна інфраструктура і так далі. Ну і це, звичайно, палац спорту, і ця така спортивна, скажу так, розважальна інфраструктура, теж однозначно вона вся перейде далі.
Однією з головних позицій у майбутній стратегії також залишається міжнародна співпраця. За попередні роки, кажуть міські владці, завдяки позабюджетному ресурсу вдалося зробити чимало хорошого.
Ми, по суті, буквально тільки минулого року запустили дуже класний і унікальний міжнародний проект, який ми називаємо «Трикутником успіху і розвитку» Хмельницький, Штутгарт, Дрезден. Зараз ми працюємо над ідеєю, ми її ще ніде не анонсуємо, вона важко дається, але ми все одно її дожмемо і реалізуємо. Ми хочемо сформувати теж унікальний проект міжнародної співпраці, міста-партнери чи міста-побратими з кожного континенту. Це буде теж такий свого роду, да, як олімпійські кільця. Так само будуть от з кожного континенту місто, яке буде побратимом чи партнером Хмельницького. І це теж допоможе нашій міжнародній співпраці. Ну і, звичайно ж, це величезна робота з фондами, банками, грантодавцями і так далі.
За словами міського голови, завдяки таким закордонним фінансовим ресурсам у громаду залучили більше 30 мільйонів євро, а це, до слова, ледь не третина річного бюджету міста. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Як діяти у надзвичайній ситуації? Про це та не тільки школярам цього тижня розповідали хмельницькі рятувальники. Такі заходи відбулися у рамках тижня знань з основ безпеки життєдіяльності. Аби активніше задіяти дітей, ДСНСівці провели для них цікавий та пізнавальний інтерактив. Крім того, організували й практичну частину заходу, де підлітки приміряли бойовий одяг рятувальника, тримали в руках справжнє пожежно-рятувальне спорядження, а також спостерігали за ліквідацією умовної пожежі. Такий формат надзвичайно зацікавив учасників і залишив яскраві враження. А ще учні отримали повчальну друковану продукцію від ЮНІСЕФ, яка допоможе їм краще засвоїти правила безпечної поведінки та вміння діяти у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Несправність сонячної електроустановки стала ймовірною причиною пожежі, у якій загинула дитина. Трагедія сталася в селі Врублівці. У будинку, де мешкало подружжя з сином, виникло загоряння. На момент прибуття підрозділу ДСНС вогонь поширився на площу близько 60 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинув 13-річний хлопчик, його батько отримав опіки. Медики госпіталізували чоловіка до Кам'янець-Подільської міської багатопрофільної лікарні. Мати дитини у цей час була в іншій кімнаті, вона й викликала рятувальників та поліцію. Правоохоронці з'ясовують обставини пожежі. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Будь сміливий! Саме під такою назвою у місті Хмельницькому відбудеться благодійне тренування для усіх охочих.
Наша громадська організація «Підтримка України» спільно з Total Fit проводить благодійний захід, тренування відкрите в рамках збору для підрозділу ССО на РЕБ.
3 травня, 9:00, стадіон Поділля. Це велике благодійне тренування. Це не про змагання, не про суперництво, це про єдність, про активний час разом, про нові знайомства. Це буде у форматі роботи в парах. Ми любимо, коли люди взаємодіють між собою, підтримують один одного. Ми завжди знаємо, що разом, спільно ми можемо завжди більше.
Долучитися до цікавого, позитивного, спортивного, а головне благодійного дійства зможе кожен охочий. Організатори запевняють, що обмежень по віковій категорії чи фізичній підготовці немає.
Можуть долучитися абсолютно усі, будь-якого віку, неважливо ваш рівень фізичної підготовки, ви точно зможете виконати цей комплекс і провести класно час.
Посилання на реєстрацію на самий захід ви зможете знайти в соцмережах, в шапках профілю нашої громадської організації Total Fit Хмельницький. Внесок початковий від 500 гривень для реєстрації на захід.
Ну і на завершення тренування на усіх учасників чекають приємні подарунки.
Кожен учасник отримає фірмову медаль, також будуть розіграші, призи, ведучий, музика, атмосфера. І ми будемо дуже раді бачити абсолютно кожного.
Погода на вихідні. Тепло змінить прохолода. Синоптики прогнозують зниження температури.
Завтра, 26 квітня, на території Хмельниччини переміщуватиметься активний холодний атмосферний фронт з північного заходу. В нічні години очікуємо короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10 градусів тепла, вдень 11-16. У Хмельницькому вночі 7-9 градусів тепла, вдень 12-14. В неділю опадів не прогнозуємо, температура повітря в нічні години 1-6 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.